Ви на каналі ORBIS AGRO і у нас рубрика.
Говоримо про продукт,
Сьогодні ми розповідаємо про таку систему, як SmartDepth.
яка працює в парі з оцим прекрасним поплавком, який називається як, Сережка?
Smart Firmer, про який ми розповімо у наступному відео.
SmartDepth – це спеціальний вузол, який встановлюється на місці ручки регулювання глибини певних типів сівалок. Він має ось такий самий вигляд і дає можливість з вашого монітора двадцять двадцять Gen три керувати глибиною, налаштовувати правильну глибину від ряду до ряду та змінювати її з кабіни трактора.
Не виходячи з трактора, тобто багато часу ви на це не витрачаєте.
Також дуже крута річ, можливо, ви зустрічали, скоріш за все, якщо ви працюєте з вашими пропашними, просапними, пропашними сівалками, ви зустрічали таку проблему, що рычаги постійно зношуються, і навіть під час сезону е, певний ізнос рычагів, він не є рівномірним. І багато американців рекомендують брати спеціальні чи колишки, чи спеціальні механізми для виставляння коректної глибини від ряду до ряду, а саме позначки, позначки глибини. Ну, я б показав би відео десь тут, як це робиться, десь у мене є, де на господарстві люди брали собі брусочки, вирізали по п'ять сантиметрів, підкладали під опорне колеса та виставляли ручку регулювання глибини на ці ж п'ять сантиметрів і робили позначку, що це чітко п'ять сантиметрів. Люди на господарстві перед виходом у поле підкладають на всю сівалку брусочки і мітять. Як ви можете замітити, по-різному всюди і мітять, все правильно роблять. Бачите, тут так, тут так. І за рахунок цього у людей буде правильне дотримання глибини. Але, звичайно, ці отвори, які є на кожній секції, в залежності від бренду до бренду, вони саме показують коректну глибину. І вам би було банально зручніше розуміти, що це та задана глибина, яка треба. І за допомогою даного вузла ви маєте можливість на моніторі двадцять двадцять провести рекалібрування глибини кожного рядочка окремо і таким чином визначити правильну, виставити правильну глибину на кожен ряд. Також невід'ємна частина цього вузла, що в парі з датчиком Smart Firmer він дає можливість сіяти на глибину туди, де є волога. Ось такий прекрасний механізм SmartDepth. Звертайтеся, тестуйте. У нас він встановлений на демонстраційній сівалці. Якщо потрібно, звертайтеся, є можливість відтестувати, показати роботу в порівняння. Дякуємо за увагу.
Дякую.